А хто зможе з вас похвастатися, що їздить на своїй автівці більше 9 років? В кого автівка вдома затрималась 9 років? Мабуть, таких людей дуже мало. Є, звичайно, але дуже-дуже мало, тому що люди в своїй натурі завжди міняють, хочуть щось нове, щось краще, щось ліпше. І завжди міняють автомобілі, як перчатки, як то кажуть. А ось я купив собі одну машину і 9 довгих років їжджу на ній і насолоджуюсь. Ну, але прийшла пора вже її трошки підкрасити, тому що є і сколи, і подряпинки, і вм'ятинки, там і десь зазори трошки завеликі стали. Тому мені потрібна ваша допомога, тому що грошей у мене на це нема. Але не фінансова допомога, а допомога в тому, щоб ви лише поставили лайк під цим відео, і це вже допоможе мені в майбутньому відремонтувати. Тому що якщо буде багато лайків і переглядів відео, так, то мені Google дасть гроші на ремонт автомобіля. Це дійсно так, і ви можете теж цією порадою, цією ідеєю скористатися. Вже в мене є така практика, тому думаю, що ви підете мені, ну я маю на увазі глядачів, підете мені на зустріч і поставите прямо зараз лайк під цим відео. І все. Ну, може, якийсь коментар киньте, тому що може є хтось такий, як і я, хто їздить на своїй автівці вже дуже багато років. Навіть, може, люди є якісь, які і більше їздять, так? Розкажіть про ваш автомобіль, в якому році ви його купили, яка марка. У мене Тайота Превія 2008 року. Купив я її в 2016 році. Ну, така вона вже була у віці 8 років, але ну, прийшлось трошки вкласти грошей, коли купив, тому що працювала вона, мабуть, десь в таксі в Арабських Еміратах, тому що вона пригнана в Одесу, в Одесі я її купував, пригнана в Одесу з Арабських Еміратів. Мабуть, з якихось аеропортів возили туристів до отелів на цій автівці. Так, ну і пробіг вже був такий немаленький. Ну, на спидометрі було 140 тисяч, але я вважаю, що там всі 540, тому що я ж розумію, що за 8 років в Арабських Еміратах вона точно не могла приїхати всього лише 140 тисяч. Ну, мабуть, в Одесі десь цей пробіг скрутили. Що ви на це скажете? Хоча, знаєте, салон такий більш-менш не затертий був, тільки в багажники були подряпини, тому що, мабуть, кидали туди чемодани, сумки. Ось така справа. Ну, ви теж розповісте про свої автівки в своїх відео, а мені поставте лайк, ще раз нагадую, і підпишіться на канал, будуть наступні відео, і буду показувати, як коли наберу достатньо переглядів і Google монетизує перегляди, буду показувати, як її фарбують, як її приводять до ладу, тому що продавати я її зараз не збираюсь, тому що нема грошей докладати та купувати щось нове. Ми ж знаємо, якщо продаєш машину, то щоб купити щось подібне, то треба, ну і хоча б трішки краще, ще потрібно докласти 5-10 тисяч доларів до тієї суми, за яку ти продав, тому що купуєш дорого, а продаєш дешево. І іноді бувають такі моменти, коли не варто і продавати, тому що купити навіть не те, що нема чого, а дуже дорого виходить і краще їздити на тому, що є. От і я такої думки, і тому і не продаю свою машину. Ось так. Ну, мабуть, може, в майбутньому, коли трошки розживусь, то щось і новіше куплю, але на зараз, найближчі 2-3 роки, я не думаю, що це станеться. Ось так, такі думки. Ставте вподобайки. Всім гарного дня.